Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Ірині подарували нову колоду, і така вона, бачите, якась з тваринками. Ось. Тож, давайте будемо її разом випробувати. Вона трошечки незручна, але подивимося, як вона буде працює. От ви перший експеримент. І так, карта номер 1. Карта номер 2. Як зазвичай, у нас три позиції. І карта номер 3. Я сподіваюся, мої любі, у вас все добре. Ви живі, ви здорові. Ваші рідні, близькі, я вам цього дуже-дуже бажаю. До речі, дивіться, бачите, лише тепер помітила. Я її, в принципі, розглядала, колоду, але тепер помітила, дивіться, які метелики. Метелики, бджілки, я вже теж, жара на мене, напевно, так впливає. Дуже робоча має бути колода. Гаразд, мої любі, сподіваюсь, ви вибрали і будемо дивитися. Перша, друга і третя карта. І так, тут у нас іде сова і у нас іде імператор. Ну, видно, баранчик, да, як зазвичай. До речі, дивіться, голубе, жовтеньке, можна сказати, тут червоне, можна сказати, боротьба добра зі злом. Давайте я буду говорити не по самій колоді, я маю на увазі саме значення карти, а я буду говорити так, як мені відчувається. Сьогодні вам прийдеться відстоювати свої інтереси. Можливо, так як я сказала на початку, боротися зі злом. Ось, зло буде боротися, можливо, з добром, тобто з вами. Вам прийдеться приймати мудрі рішення. Можливо, вам хтось допоможе сьогодні, тому що імператор – це все ж таки впливова людина, це не є меценат, це людина впливова, яка, наприклад, мужчина. От ви жінка, так, це мужчина вам допоможе відстояти свої права, свободи, свої інтереси. Ось, комусь повезе, і він познайомиться з імператором сьогодні, тому що імператор взагалі-то, як то кажуть, це не обов'язково якась посадова особа, це не обов'язково якась людина високого рангу, наприклад. Для вас підходящий мужчина. Він для вас буде імператором. Ось якось так. Це може бути і батько, фігура батька, фігура впливової людини. Хороший день, я бачу його хороший. Єдине, що так трошечки, знаєте, таке непохитність, не здавайтеся, ідіть до своїх цілей. Карта номер 2.
Тут у нас бджілочка, але якась, бачите, якась ніби лялечка, але ніби як якийсь скелетик. Якщо ви добре подивитесь, якийсь скелетик. Дивіться, у нас п'ятірочка кубків. П'ятірочка кубків говорить про печаль, про тугу, про якесь таке, знаєте, коли настрій впав, коли все пропало, розбилося, нема настрою, когось оплакуємо. Ось. Але дивіться, це у нас, мені здається, це нічний метелик. Тобто, в принципі, я, наприклад, страшенно боюсь ночних метеликів. Для мене хтось боїться простих метеликів. Це може бути фобія, мої дорогенькі, у когось. Нервовий зрив сьогодні може бути. Можливо, дійсно хтось когось буде оплакувати, а може просто вас хтось скривдив. Це емоційний стан падає, нема настрою, нічого не хочеться робити, якось так, мої дорогенькі. Ця карта каже, переживіть цей момент. Зазвичай подивіться, чому вас хтось скривдив. Невже ви така слабка людина? Звичайно, якщо дуже щось серйозне, так, людина там або загинула, або померла людина, хтось помирає, бо вік прийшов, розумієте? Тому ми повинні розуміти, що час на часі не сидить, колись і ми підемо, чи несподівано, чи, як то сказати, по старості, пережити. Переживіть цей момент, виплачтеся. Дуже важливо виплакатися. Дайте волю своїм сльозам. Це дуже важливо. На жаль, мушу так казати. Карта номер 2, мої дорогенькі. А тут у нас місяць. До речі, ось ця карта і ця, це трошечки вони, ця депресня може. Якщо ви не виплачетесь сьогодні, повірте мені, воно може в депресію перейти. Тому що рано чи пізно туга прийде. Будьте просто, як сказати, дайте трохи волю. Якщо ще є якась людина коло вас, мужня, яка вас підтримає, це ще краще. Переходимо до місяця, до третьої карти, в кого місяць – це нещирі люди. Це якісь ваші особисті страхи. Це якийсь інстинкт. Не просто так ви боїтеся когось. Вам інтуїція сьогодні підкаже, з ким спілкуватися, від кого краще відсахатися. Тому будьте пильними трошечки, довіряйте своїй інтуїції. Це карта взагалі-то місяць, це жіноча карта, щоб ви розуміли, це енергія жіночності так само. Ось, тому аж так дуже карта місяця не є дуже поганою. Аж так дуже поганою. Ні одну карту не можна назвати дуже поганою. Все у нас в житті помішано.
Період так, період так. Ми проходимо абсолютно всі періоди в житті. Не може бути постійно тільки все добре. Ось, і ця карта, в принципі, ще говорить про магнетизм, жіночий магнетизм. Тобто ваша інтуїція, ваша сексуальність, так, воно і є, мої дорогенькі, теж може сьогодні вам в чомусь допомогти. Ну і якщо ми перевернемо на бджілочку, так, то я скажу, що ви робоча людина, дуже старанна людина сьогодні. Ну, це до всіх буду так сьогодні вже говорити. Ось якось так. Щось я говорила, балакала, сіла і заплакала. Гаразд, мої дорогенькі, переживаємо кожен день, все минається, нічого не забуваємо, живемо далі, живемо заради живих, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного, мирного дня, слава нашим Збройним силам і разом до перемоги. На все добре, мої любі.